Добрий день! Із студії телебачення Воєводини у цьому недільному пополудні вітаємо вас. Мене звати Єлизавета Стевич, а у сьогоднішній українській панорамі від 17 години до 17:30 поведу вас крізь цікаву програму. З нагоди 80-річчя перемоги над нацизмом і фашизмом, а також завершення Другої світової війни 9 травня Національна рада української національної меншини в Сербії організувала відвідування військового кладовища в Сомборі. Там вшанували пам'ять загиблих воїнів Третього українського фронту, які полягли у 1944 році, поклавши вінки до їхніх могил. З нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом і фашизмом у місті Сомбор на військовому кладовищі відбулася урочиста церемонія вшанування пам'яті загиблих. Участь у ній взяли посол України в Республіці Сербія Володимир Толкач, голова Національної ради української національної меншини Філіп Пронек, військово-повітряний аташе Сопко Анатолій Григорович, військовий аташе Кравченко Антон Олексійович, а також представники українських товариств, які діють у Сербії. Після покладання вінків було звершено панахиду за загиблими воїнами. Згодом учасники заходу відвідали пам'ятник, який у 2018 році був відреставрований за ініціативи Посольства України в Сербії та Національної ради. І там також була прочитана заупокійна молитва. Завершальним етапом стало вшанування на березі Дунаю поблизу Бездану, де у води було спущено вінок на знак пам'яті про полеглих українських воїнів.
Для України, я думаю, як і для всієї Європи, 8 травня – це день пам'яті і перемоги у Другій світовій війні. Єдине, що зараз в Україні ми не сприймаємо, це ці великі урочистості щодо перемоги. Оскільки перемога далася такою великою кров'ю і з такими життями, що в першу чергу це день пам'яті про загиблих. І я не стомлююсь говорити, що цей день для нас зараз це день, коли ми згадуємо тих наших дідів, прадідів, які загинули 80 років назад.
І тих наших синів, які зараз гинуть щоденно у війні проти російського загарбника. Отже, довгі роки ми святкували цей день спільно, але зараз ми не будемо його святкувати разом з російськими фашистами, оскільки все, що вони роблять, це знищують українську націю. І чому ми повинні святкувати 80-річчя перемоги над фашизмом в країні або в місті, де переміг фашизм, ми теж не можемо зрозуміти. А отже, краще вже ми своєю діаспорою, своїми людьми вшануємо пам'ять всіх загиблих і раніше, і зараз. А отже, цей день дуже скорботний для нас. І друге, що я хотів би сказати, Європа після Другої світової війни винесла один урок. Треба бути об'єднаними, аби потім ніколи не боротися. А отже, ми повністю поділяємо європейські цінності, і в цьому плані ми прагнемо стати частиною європейської сім'ї. Всі ми, українці, серби і всі наші сусіди, які цього хочуть. А хто хоче реваншу і хоче знову все це та повторити, хай вони повторюють краще в себе, а ми будемо якось окремо. Отже, давайте намагатися робити єдиним європейську сім'ю і в ній жити спокійно і мирно.
А яке значення має вшанування цього дня саме в Сербії?
Так сталося, що територія України дуже багато понесла втрат в цій війні. Ми втратили майже 8 мільйонів. Лише за найбільш приблизними підрахунками 3 мільйони українців загинуло на фронті і 5 мільйонів цивільних. І те, що радянська армія, Червона армія, коли проходила через Україну, мобілізувала всіх молодих хлопчиків, людей, які залишились, і вони всі потрапили в третій, другий, четвертий українські фронти. В цьому нема ніякого сюрпризу, це природно. А отже, більшість українців загинула тут. Тут, в лавах другого і третього фронтів. Якщо ви подивитесь навіть деякі архівні матеріали, ви побачите, зайдете на кладовище, ви побачите більшість прізвищ українських. Отже, ми вважаємо цю війну нашою війною і перемогу нашою перемогою. І ми думаємо, що про це треба нагадувати в Сербії, оскільки російська пропаганда постійно розказує про те, що русский народ победил, забуваючи про те, хто гинув в цій війні. Отже, давайте не забувати наших предків.
Сьогодні відзначаємо велику дату. Все ж таки 9 травня приурочено до свята перемоги над нацизмом і фашизмом під час Другої світової війни. А ось цьогоріч, 2025 року, виповнюється 80-річчя з дня перемоги у Другій світовій війні, а так само маємо і ювілей 80-річчя завершення Другої світової війни. Українська громада Сербії і просто колишньої Югославії, да скажемо, дала свій внесок у боротьбі за визволення Югославії, сьогоднішньої Сербії або інших країнах колишньої Югославії, Хорватії, Боснії, свій внесок дала за визволення. Так що ми повинні пам'ятати цих солдатів, цих військових, які кілометрами далеко від своїх домів боролися за визволення чужої держави. Добре, вони дали внесок і за визволення своєї власної, але як подивимося, що вони свої кости залишили тут, у Югославії, в Сербії, і ми повинні їх пам'ятати. І як традиція, звичай і традиція нашого українського народу, ми приходимо, відвідаємо їхні могили. Священик обов'язково прочитає молитву, відслужиться або панахида, або парастас, і молитовно віддаємо шану і честь, і увагу усім погиблим бійцям, які дали своє власне життя, щоб ми сьогодні проживали у свободі. Так що повинні таких людей пам'ятати, щоб і на молодше покоління передавати, щоб вони пам'ятали, де хтось тут дав своє життя, щоб ми сьогодні проживали і жили у злагоді і миру, і свободі. Так що ми повинні їх пам'ятати. Так що намагаємося щороку так. Тут є кладовище у місті Сомбор, військове кладовище, де є похоронено понад 200 військових, тобто солдатів, червоноармійців, представників Третього українського фронту. Третій український фронт тут був, головна команда була у місті Србобран, і вони звідти направлялися на Берлін, на Будапешт. Повинні ми пам'ятати такі історичні дати, такі Таким прикладом, якщо не поважаємо, як можемо очікувати, щоб завтра хтось нас поважав? Повинні поважати, цінити це, хто своє власне життя вклав, дав, щоб ми проживали у мирі і злагоді. 15 років тому назад ми мали таку зустріч. Українська громада Хорватії і українська громада Сербії зустрілися якраз на цьому мості, отут поза нас. І тоді вони відвідали кладовище з нашої сторони, сербської, а ми, як українська громада Сербії, відвідали музей і кладовище з їхньої хорватської сторони. І тут зустрічалися посол України з Сербії, посол України з Хорватії, військові. Так що цього року, може, треба скористатися цією нагодою, тому що вона ювілейна, 80-річчя завершення Другої світової війни і 80-річчя перемоги, щоб, може, в листопаді, якраз коли наближається річниця Батинської битви, щоб знов зробити таку можливість або зробити таку урочистість, такий захід, щоб ми знов спільно зустрілися, українська громада Сербії, українська громада Хорватії, щоб ми спільно віддали шану і честь всім загиблим бійцям, які дали своє життя за визволення у Другій світовій війні. То би було, надіюся, якраз важливим і для нашої громади, і для громади у Хорватії, тому що ми є найстарша, так скажемо, одна з старших українських міграцій, які проживаємо на югославських теренах. І думаю, що це буде значно і для нас, і для їх. І просто да скористаємо таку нагоду ювілейну, 80-річчя, і щоб дати приклад і молодшим поколінням, щоб таке щось практикували і в майбутньому.
У розмовах з членами громади голова Національної ради висловив бажання в майбутньому дослідити та зібрати документацію, фотографії і матеріали, а також видати книгу, присвячену українцям, учасникам Другої світової війни. Як зберегти здоровий зір у сучасному світі? Офтальмолог Віра Ключковскі показує прості вправи для очей та розповідає про новітні тенденції в офтальмології. Про те, як зберегти здоровий зір у сучасному світі, ми розмовляли з офтальмологом Вірою Ключковскі, яка є успішним нашим спеціалістом у Новому Саді і вже близько 30 років займається цією родинною справою.
Віра Ключковскі приділяє увагу введенню нових методів для покращення зору і запобіганню появи очних захворювань.
За тивох 30 років, кілько я роблю, дуже ще перемінило всього у оптиці. Вона стално напредує і що є ліпша і ліпша. Але щось нове, що сам я сама відкрила у своїм житті і на роботі, є то, що ми можемо вежбами помогти своїм очами, би ліпше виділи, що дотепер то не було. І я 3 роки тому зняла свою діоптрію, так що я не ношу наочари sa діоптрієм, тільки ті наочари, що маю sa антирефлексом. І відколи ношу антирефлекс, мене голова від того світла не болить. Да знаєте, як вам дуже притисок на голову, як вас печуть в очі або сверблять, знайте, що то є від того плавого світла. Так що ще й то багато міняє у оптиці, більше тепер робимо на советима, як люди можуть зберегти свій вид, свій зір і свої очі. У твоїй оптиці я можу і переглянувати вас, подивитися, котру діоптрію ви маєте, чи вам треба є окуляри, чи вам не треба окуляри. Так що різні совети, різні можете дістати від мене у оптиці.
Сьогодні у нашій передачі Віра Ключковскі продемонструє прості вправи для покращення зору.
Також і нині я вам буду говорити про вежби і про вежбу про макуларну дегенерацію. За наші очі дуже є важливо мати добру кровотік і добрий кровобіг, то є циркуляцію. Ми вежбами можемо допомогти тільки своїм очами. Перше, допомагати очам би сі розслабили, би сі опустили, релаксірали. Дуже є важливо, як дихаємо. Добре би було дихати полегко та глибоко. І тоді ціле тіло і очі сі опускають. Зато добре би було заперти очі і зробити 3 до 4 диха. Перша вежба долонями, перше файно розтерти долоні і так як ми сі умиваємо. То можете зранку відразу зробити.
Так, 1 хвилина досить. Друга йдемо від бороди до вуха та поза вуха. Можемо так і тапкати. Може, вам то чак і ліпше буде. Трета йде від бороди до слепоочниці та понад вуха. Так само можемо і тут тапкати. Йдемо тепер четверту. Як робимо ту вежбу від бороди до сліпоочниці, тоді можемо і відкривати і запирати рот. Беші наша вилиця опустела. П'яту від ніздрів під ніс, під бровами. То так само робимо 1 до 2 хвилини, кілько нам приємно. Можемо й показальним пальцем. А так само можемо і тут кай так тапкати. І то дуже приємно за наші очі. А тепер масажуємо область між бровами. За два пальця файним ніжним рухами, кружовим, у один бік та у другий бік. І тоді повільно ще ніжно масажувати чоло або лоб. Можемо тут поставити руку і так файно покигнути на один бік, на другий бік, пару разів. А тоді можемо і цик-цак робити. Скажу й того, нагнемо голову на один бік і за пальцями так тапкаємо по шиї, рам'яна, може й ту поза вуха. Так, йдемо на другий бік, так само тапкаємо. І то би було тіво вежби за опуштання.
Здорове око робить багато дрібних, ледь помітних рухів за одну секунду. Очі, які добре бачать, яскраві та блискучі. І саме це стає можливим завдяки незалежним рухам, а коли зір погіршується, ці рухи стають повільнішими.
а потім зір розмивається. Вправи, які пропонує офтальмолог Віра, можуть ініціювати та прискорювати ці рухи.
Здорове око робить багато дрібних рухів за одну секунду. Воно зробить багато-багато, і не можемо ми виміряти кілько. А ті рухи називаємо сакадними рухами. Як очі добре бачать, вони блискущі та ясніші, і тоді макула добре робить. Головне завдання сакадних тих рухів є активація макули, тобто жовтої плями. І як все у порядку, і як все добре, тоді нема макулярної дегенерації. Оскільки макула дуже маленючка, вона бачить дрібні деталі і тому і робить ті маленючкі швидкі рухи. Коли зір погіршується, це означає, що ці рухи великі та спорші, і тоді ми видимо мутно. І багато вправи для макули є, а я вам покажу тільки одну єдноставну. Таво вежба таково виглядає. Дивимося маленючкі деталі, кожні деталі, котрі можемо видіти. Наприклад, я припремила тут вам жілє, цвіте. Не дивимося само того є один букет жілля. Вже сі дивимо посібно, які листи, які тиво латице у одного цвіта, які латице у другого цвіта, які латице у третього цвіта. Дивимося, які листи є ще тивох великих, є чи маленьких. І мусимо і запам'ятати все те, що видимо. Подивимося, дивимося пару хвилин, як що виглядає. Добре, ту робить тепер тиво сакадні рухи роблять дуже-дуже багато. Там ми то само і не знаємо, але ми дивимо і пам'ятаємо все. Так, тепер ми ще надивили, все ми запажили, що треба, які все є детальчики, і тепер запираємо в очі. Запираємо і собі представляємо у голові, що ми виділи. Значить, треба ще підсетити тивох зелених великих листів, маленючких листів, тивох красих, які є всі кольори у тому букеті, білих, любічастих, ружових.
Зелений лист і все то, що смо виділи. Що би требало запам'ятати? За що я то все требаю запам'ятати? За то, що теме ми розвиваємо і свій мозок, бо ми, люди, дивимося перше мозгом, а тоді вочами. Мозок є той, котрий нам управляє, що ми будемо і тільки видіти. Він то управляє і вогорить вочами, і вочі то сі дивлять. Зато сі каже, перше дивимося мозгом, а тоді вочами. Ще покажу ще один переклад. Так само я тут спремила і ево, ще можемо, значить, подивитися того. Що тут бачимо? Бачимо голки різних кольорів, наочарі маленючкі, голки тут другі, так. Дуже важливо, значить, подивитися, яким словами писано, котрі кольори писано, яким величином ті слова, які голки тут маю. Що то, значить, я мушу запам'ятати, добре ще подивити, що то, і заперти в очі, і знов спочатку я ще пригадаю, що я тут все виділа на тивом примеру. Так само, як вужимаємо щось читати або газета якісь, от тут сам я взяла одну кесицю свою, значить, подивимося великі слова, малі слова, що тут ще є якісь знаки, що би то треба запам'ятати, і як запремо в очі, значить, то би було добре що ще присетити, що ми виділи. То є одна вежба для розвою тої макуле, би робила свою функцію. Якщо ми дивимося зблизька, то є дуже тяжко, дуже важко для наші очі і за нашу голову. То де я рекомендую робити переверку, то є паузу, після кожної 30 хвилин роботи. Якщо ми шиємо, якщо ми ще бачимо, дивимося телебачення, дивимося на телефон, що на близько, як штрикаємо, хеклаємо або що вже робимо, було би добре на 30 хвилин устати, трохи перегуляти і давати своїм очам трохи відпочинку. Найліпша вежба за той відпочинок і за очі, і за голову є наш палмінг. Я вже говорила за той палмінг. То сі по-нашки каже Долонованє. Перехрестимо пальці, запремо вочі і поставимо руки на наші вочі. Тільки досить бар єдну хвилину зробити ту вежбу. То буде добре і за ваші вочі, а й за вашу голову, і за ваше тіло.
Різні діоптрії – актуальне питання для тих, у кого одне око бачить гірше за інше. Коли у людини відрізняється кількість діоптрій для обох очей, це завдає ще більшого дискомфорту. І цю проблему Віра пропонує вирішити з допомогою вправ.
Тепер би вам показала одну вежбу за ті люди, котрі мають і носять наочари. Деколи ж є, да су обидва вока мають істу діоптрію, але часто є і тільки то, де люди мали одну, наприклад, плюс 1, а на друге око має плюс 3. То би, значить, требало ту діоптрію, котра більша, зменшити і да будуть єднакі діоптрії. Як маємо окуляри, якісь старі, котрі не потрібні нам, то можемо виймати скло там, котра нам є більша діоптрія. Наприклад, таково. І запираємо то око, котре нам здоровше. Я добре виджу, я так вам само за пример покажу. Значить, можемо таково заперти одно око, можемо поставити фластер на то око, а можемо і зробити таково собі, да скинемо скло з одного сочива, а друге так поставимо тамне щось, тамний папір. Я поставила так тамний папір. І таково, значить, дивлюся з тим воком, котриме слабше. Вожі маємо один предмет яркої бої, чи червоної, чи жовтої, чи наранджастої. Углавном би ще разликовало, би smo го могли файно видіти. І тоді кидаємо той предмет, тут, ево я маю ту червону лоптицю, кину догори і плесну долонями. Але ми ще мусимо і дивити, і пратити ту лоптицю так, догори. По чому то око не видить добре, значить, що будемо ще трохи мучити, док то будемо зробити як треба, але немойте ще зараз Нервувати і мислити, що не робите добре. Робите добре, але за того потрібно кожен день робити найменше два до три рази по 2 хвилині, найменше. І того би було за нині все, що сам я спремила від вежби. Тільки би само ще хотіла сказати. Нині, у товой ері тивох вештачких світлів, де більше не маємо файну Теслину сіялицю, котра є тепла і котра є жовта, вже маємо тиво білі LED сіялиці. Мушу вам сказати, що ті LED сіялиці дуже нездорові за наше око, особливо за макулу. Зато перекомендую, да хто год може, а треба би smo всі, від маленької беби до найстаршого члена домачинства носити антирефлекс, заштиту від тих світлів. На переклад я собі зробила плавий антирефлекс, котрий є баш для плавого світла від тої LED сіялиці. То щиро порекомендую всім, всім да то зробить і да свої очі, свою макулу пильнує. Я тільки за той день, за той раз дуже вас бажаю, да звернетеся до мене, якби вам я подала якийсь совет, бо дуже багато є того, що би я могла вам сказати, а та емісія є дуже коротка за все, котре би могла вам сказати. А є різних примірів за старших, за молодих людей, за катарактом, за глаукомом, за разрокость коло дітей. Не мусить бути само коло дітей. Значить, старші люди, котрі мають разрокость, і туші може то вилічити вежбами так само. Так, я вас чекаю, прийдіть, покличте на телефон, можете me так контактувати.
Такою цікавою і змістовною була розмова з офтальмологом Вірою Ключковскі. А на всі питання, які вас цікавлять, вона з радістю вам відповість і особисто. А вам, дорогі глядачі, дякуємо за увагу. До побачення!